Я буду таємним Сантою. Кожному з вас я подарую якийсь подаруночок. Хо-хо-хо. Друзі, всім привіт! Ось і наближається новий рік, і я хочу усім подарувати подарунки. Просто так, від мене, для кожного з вас все, що потрібно, напишіть мені адресу вашої нової почти, дані для відправки, і я вам пришлю який-небудь подаруночок. Я не знаю, що це буде, але щось приємне я хочу зробити для кожного. Я не знаю, такий в мене настрій передноворічний, в мене на носі день народження. Хочеться зробити щось приємне людям, хочеться привнести в це життя якусь нотку доброти і тепла. Тому в мене виникло таке бажання, яке я не можу перебороти. Я хочу щось комусь подарувати. Я думаю, що від мене не відсохне, якщо я зроблю якісь маленькі подаруночки. Тим більше я дуже вдячний моїм глядачам за велику підтримку. Я вдячний, тому що ви всі донатили на каву. Я вдячний тим, хто є спонсором мого каналу. І взагалі всім-всім-всім, хто дивиться, хто ставить лайки, пише коментарі. А тепер прийшла і моя черга робити добрі справи і дарувати подарунки. В честь Нового року та мого дня народження усім, хто мені напише, я щось відправлю. На нову почту. Пишіть мені в особисті повідомлення в Інстграм, але єдине, що пересилка буде за ваш рахунок. Тому що якщо буде дуже багато подарунків, то всім пересилку оплатити я не зможу, а от якісь подаруночки, це мені буде дуже приємно кожному з вас щось відправити. А для тих, хто знаходиться в Києві, я хочу запросити до нас. Як ви знаєте, вже така в нас є добра традиція, що на свій день народження в нас тут безкоштовна кава для всіх. Ми це вже робимо третій рік поспіль. Також ми там пригощали шашликами і ще там всяким іншим. Я всіх, всіх пригощаю. Цього року я вирішив усіх пригостити сушами. За таку чисто символічну ціну. Якщо ви знаєте, скільки зараз коштують суші, приблизно один рол коштує десь в районі 200 гривень. Я буду робити по 99 гривень за один рол або за кілограмовий сет 300 гривень. Це буде лише один день, 30 грудня, на мій день народження. Ми зробимо тут 100 ролів. Це досить багато, 100 ролів, це ого-го. Я думаю, на всіх вистачить, але все-таки кількість обмежена. Багато хто вже зробив передзамовлення, тому не ображайтеся, що комусь не вистачить. Все, друзі, всіх з наступаючим.
Приходьте на суші, пишіть вашу адресу, пришлю вам подарунок. До нових зустрічей і з наступаючим Новим роком.